Науково популярний спейс. Вітаємо. Як ви знаєте, метеорити це космічні камені, які падають по всій землі. Але вражаючи дві третини з тих, які ми знайшли, походять з одного місця, дуже конкретної частини Антарктиди. Привіт, мене звати Кемерон, і це хвилина землі. Метеорити здійснюють пекучу под подорож через нашу атмосферу. Тому, коли вони приземляються на землю, вони практично опалені зовні та мають досить характерні риси. Протягом багатьох років мільярди і мільярди метеоритів впали на землю, але ймовірно, ви ніколи не натрапляли на один з них. І є кілька причин, чому так важко знайти. Космічні камені. По перше, понад дві третини землі покриті водою. Тому більшість метеоритів, які фактично досягають землі, впадають в океанську невидимість. Щоб метеорит був виявлений та вивчений, він повинен приземлитися на сушу протягом сотень тисяч років. Більшість метеоритів зазнають ерозії та розкладаються під впливом елементів, через що їх дуже важко знайти з часом. Сухі місця допомагають зберегти метеорити у відмінному стані. Крім того, темні космічні камені доволі легко помітили. Мітні на світло кольоровому фоні, тому більшість знайдених метеоритів дійсно знаходяться в пустелях землі. І виявляється, найбільша пустеля на світі це Антарктида. Але ми не знаходимо космічні камені просто скрізь в Антарктиді. Це тому, що більшість метеоритів, які приземляються там, падають на льодовики. І з часом на вершині метеорита накопичується все більше і більше льоду. І по мірі того, як льодовики повільно виливаються назовні, схожі на гігантські замерзлі річки. Вони несуть вбудовані метеорити. Метеорити з собою. Більшість льодовиків стікають просто до океану, викидаючи свої метеорити в колекцію ктулу. Але інші зіштовхуються з гірськими хребтами, змушуючи лід підійматися вгору. Тим часом сильні вітри стирають найвищі частини льодовика, розкриваючи глибші шари льоду та тисячі років захоронених метеоритів. Таким чином, Антарктида ідеально підходить для збору метеоритів. Вона ловить їх за допомогою своєї величезної поверхні, отримує на льоду, а потім накопичує їх у певний. Місцях навіть позначає ці місця для нас. Шари льоду, що зберігають всі ці метеорити, були так довго стиснуті, що з них вичавили все повітря. Вони буквально здаються синіми на сонці, коли досягають поверхні. Все, що вченим потрібно зробити, це знайти синій лід, який є лише в певних регіонах, і зібрати метеорити, що накопичуються там. Із 67 тисяч виявлених та задокументованих метеоритів близько 42 тисячі були знайдені в Антарктиді. І щороку експедиції привозять на. Зад, ще майже тисячу ми дізналися безліч речей з тих метеоритів. Наприклад, як народилися планети, які ми знаємо і любимо, і навіть наш власний місяць, як метеорити могли принести воду на Землю, а також органічні молекули, які зробили можливим життя тут. Але вчені вважають, що метеорити, які ми знайшли, є лише вершина айсберга. Вони ймовірно становлять лише близько 13% космічних каменів, що знаходяться в Антарктиді. Тому там залишилося багато інших технічних таємниць, які чекають, ховаючись у льоду, Антарктида це не просто найкраще місце на світі для знаходження метеоритів, але й домівка неймовірної екосистеми. Насправді ми працюємо над відео про це прямо зараз в дещо експериментальному стилі для нас.